Привіт всім! Ось я на цьому місці, на трасі. <laughs> Десь шукаю, шукаю корм. Да, і баночка паштету у мене є. На трасі, де викинула собачку маму в мішку разом з цуценятками. Вона там, видно, щось корм уже в мене знайшла. Пішли, зайчик, покажеш, де твої цуценятка. <laughs> Щас, я тобі все дам. Я все тобі, да. Ідем, покажеш, де цуценятка. Покажеш? Вона, ну, трошечки більше моєї Руді. Кілограм вісім, не більше. Пошли, пошли, де цуценята? Ідем, показуй мамі. Покажи мені, ідем, моя, дивіться. Злюча, злюча собака, яку викинули в мішку на трасі. От, скажи, недобрі люди. Отак, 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 отак. Пошли, пошли. Ідем, де дітки? Пошли, покажи мені, пошли. Тут є ось таке укриття, на жаль, вам його не видно. Пошли, пошли. Покажи мені, де діти. Ідем, пошли, де дітки? Де? Іди сюди. Ня-ня-ня. Звісно, діткам... Ой, я не буду нічого обіжати твоїх діток. Ні, пішли. Ми подивимося. Вони тут сто процентів. Привіт! А привіт, мой свет! Привіт! Привіт! Привіт, ти хто такий? Пузо наїжені. Жінка, яка їх знайшла, мала йти їх годувати. Ну, не вона, дитя знайшли. Да, дивіться, сісічки, собачка, мамочка. Дя моя жайка, собачка, мамочка. Так халюся, собачка, мамочка. А де ще цюця? А де ще маленька цюця? Скажи, скажи, де цюця? Ж не бачу ще одну, треба спитати ту жіночку, вона і ліже вже до мене цілуватися. Як тебе назвемо? Дафна? Щось в мене ідеї зразу, знаєте, зразу з'являються. Дома які це хороші. Надо спитати, де ще одне цуценя. Да, мої хороші зараз. Погано, бо вони біг. Ну, що ти робиш? Я ж хочу навести ракурс на твою дитину. Ти красивая, хто ти? Девочка чи мальчика? Скажи, ну хто ти такая красивая пупся? Така красота, мисочка вже в них стоїть. Хороші, скажи, люди, скажи, я да. Да, ті, що знайшли? Ну, я не пам'ятаю, чи дитина знайшла, але мені позвонила жінка і сказала про них, да? А ну давай, мам, подивимося. Естественно, девочка. Ничего у нас на пузику нема. Красавица девочка. Ты красавица мамочка? Красавица мамочка. Ребят, нам треба доробити місце для тимчасової перетримки, воно не дороблене. Треба доштукатурити, наняти робітників, щоб ставити двері і вікно. Це вже все куплене. Але бетон, бетон і роботи не оплачені. Там всього тридцять п'ять гривень на цій банці. Мені треба це зробити, щоб ви розуміли, за наступний тиждень, щоб оцих, та навіть оцих було куди забрати. Я собі не знаю, що я думаю, <laughs> бо в мене вже і так чотири собаки є. <laughs> Такі класні, да? Ну, мої дві їдуть, тому, тому звільниться місце. Поки нема куди, але, можливо, місце звільниться. Але треба місце перетримки, бо, самі розумієте, до Герди нову собаку нельзя, вона її просто сожрет, возможно. Ти ж моя пупсічка. У мене великий корм для дорослої, зараз я її насиплю, є водичка в машині і є баночка з паштетом. Мамку треба обробити, бо чувствую, кліщі є. І малу козяву теж. А ну піду подивлюсь, де ще одне цуця. Може, все-таки є?
Вибачте, говорю швидко. Щось я на нервах. Я коли нервую, то дуже швидко говорю. Вау, що це нам тут надія? Тьотя є! Дивіться, що я їм тут наробила. Ну, добре, що тут все є. Да? Ня? Ня. Тюсенька, боялася. Ти ж таки боялась. Можна, мама, подивитися? Да, да, да. Ти, у тебе пузо, пузо в них нереально вже наїжене, я не перша. Да? Да, це твоя собачка. Твой малыш, малыш. А ну скажи, малыш, ты кто, мальчик, чи ты девочка? Кто ты? Кто малышона, каже, батарейка. Вона сідає. Хочу хоч провірити, знаєте. Э, естественно, девка. Естественно. Девочка, да? Намостили вам, тут зробили тепленько. От бачите, які люди все ж таки. Кліщі і мамки є. Завтра привезу обробку. Тепленько вам, да? Ну тут, о, бачите, зараз покажу. Кліщара. Кліщара, зараз я її а, витягну. Витягну, але ж на дітей позалазять. Завтра ми візьмемо обробочки, сілофортик купимо їм і зробимо обробочки. Ти моя зайчик. Накушали, вас накормили добре. Тьотя завтра буде, вона сюди ходить на роботу, їздить. І обов'язково їм ще дасть їсти, а я вже пізніше принесу. Ой-ой-ой, кліщі немерено. Принесу обробочки, можна я подивлюсь зубки? Собака молода, це може навіть їй перші цуцики. А так позбавились проблеми. Взяли собачку, як то кажуть, да? Дівочку не стерилізували. А чого плаче? Ню-ню-ню-ню-ню, ню-ню-ню-ню-ню. Кусають, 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 кусають тебе. Ложки, мама тобі, да, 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 мама завтра все тобі зробить, да? Да, все зробить, от блоски все зробить, мої хороші дітки. Як моститься, давайте я закрию цю дверку, бо вона хоч не пропускає холод. А там би ще чимось оббить. Ми з Денисом придумаємо. Це дівчата, їх ніхто не забере, аби вони не бігли на дорогу. Це трошки віддалене від дороги, щоб ви розуміли, то не прям край, а трошки так в лісі, можна сказати. Дивіться, що робиться, не може, не можу нічого зняти. Все, буду сипати їсти. Щось у мене взагалі не фокусує. А, бо я встала. І будемо думати, будемо купляти їм обробочки. А тим пупчикам Дафні і її дівчаткам. Лізе на ручки домашні собаки. Домашні! Ой! Цілуватися лізе. Домашні собаки. Все, ребят, пока-пока. Підтримуйте, будь ласка, і на приміщення, і на допомогу цим цуцикам їм на їжу. Треба варити каші, бо корм це таке, знаєте, зараз холодно. Пока-пока.